ЗСУ розпочали великий наступ на Херсонщині. Сили оборони України прориваються вперед та вже є звільнені території. Це не зміг заперечувати навіть Путлер. Зізнався про наступ ЗСУ на Херсонському напрямку та негайно зв'язався із керівництвом армії Арефії. Ситуація для військ рашистів дійсно критична. Все набагато масштабніше. Локальні атаки перетворилися на справді великий наступ. Тепер на лівому березі відразу кілька плацдармів, а у рашистів банально не вистачає резервів живої сили для оборони. Ймовірно, саме це і зробить можливим звільнення Херсонщини та рух сил оборони України в бік Криму. А дії українських морських піхотинців не на жарт налякали окупантів та їхніх воєнкорів. Почали писати, що все пропало, зізналися в провалі та неможливості оборонятися. Висадка Збройних сил України була успішною, але, звичайно, є нюанси. Проте, на якому етапі операції ЗСУ на Херсонщині та що буде далі, будемо обговорювати. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Українські сили наступають на лівому березі Дніпра на Херсонщині, і про це все більше з'являється інформації останніми днями. Варто зазначити, що правий берег Херсонської області, який рашисти окупували ще на початку повномасштабного вторгнення, Україна звільнила під час контрнаступу восени 22-го року. Однак лівий берег досі залишається під окупацією Ерефії. Збройні сили України вже зробили спробу переправитися через Дніпро біля Херсона і створити там плацдарм, але великого успіху тоді не мали. За аналітикою експертів, нинішня операція ЗСУ на лівому березі в Херсонській області, про яку стало відомо 18 жовтня, може бути масштабнішою, ніж усі попередні. Зокрема, таке припущення зробили аналітики з Інституту вивчення війни. ІСВ припускає, що морпіхи Збройних сил України висадилися на лівому березі Херсонщини. Напередодні у Китаї і президент РФ Путлер також заявив, що ЗСУ почали наступ на Херсонщині. Перед цим російські пабліки писали про активність ЗСУ на цьому напрямку. Тож аналітики повідомляють, що українські війська просунулися на північ від Піщанівки, це 14 кілометрів на схід від міста Херсон, і 3 кілометри від річки Дніпро, і до Пойми, 11 кілометрів на схід від міста Херсон і 4 кілометри від річки Дніпро. Військовий експерт Роман Світан заявив, що рашисти не мають резервів для протидії нашим бойовим групам, які висаджуються на лівому березі Херсонської області. Усі сили ворога загрузли під Авдіївкою та Куп'янськом. І, за його словами, ці рейди проводяться не просто так. Окупантів зараз перевіряють, і наразі боєздатність підрозділів армії РФ на цьому напрямку дуже сумнівна.
Давайте далі прослухаємо експерта.
Есть определенные действия, которые логичны по определенным этапам. И вот этапы рейдовых атак, ну так они с мая месяца. Что такое рейдовая атака? Это выход на левый берег и возврат обратно. Выполнение боевой задачи, возврат обратно. Это рядовая работа разведки, любой разведки, то есть и прифронтовой разведки, то есть разведосов армейских, и спецслужб, Главное управление разведки, там контрразведка, либо силы спецопераций под задание. Это рейдовые атаки. Зашли, выполнили разведку, доразведку, корректировку, какое-то боевое распоряжение, вернулись обратно. То есть вот такие рейдовые атаки, рейдовые действия тактические, малые тактические, они проводятся с мая месяца, а то может и с апреля. Вопрос в масштабности каких-то действий, ну, по большому счету, масштабирование действий зависит от количества наших групп на левом берегу и от противодействия противника. Это же очень важно. То есть, если противник начинает противодействовать, подтягивать достаточное количество сил, средств, то, в принципе, любую группу и любое количество групп рейдовых, они будут в конце концов выдавлены на Днепр, они уйдут на правый берег, вернутся, выполнят рейд как таковой, так называемый. И сейчас может быть такой вариант, что из-за невозможности россиян противодействовать масштабно, а там действительно есть такая проблема у россиян в последнее время, особенно когда они начали действия в районе Авдеевки и в Луганске, не связали практически, они связали боями все свои резервы. У них нет резервов на противодействие нашим группам, которые собираются или сразу выполняют такое какое-то масштабное движение, либо собираются на левом берегу, координируясь с правого берега, выполняют определенные задачи. А раз нет противодействия, значит, это ж пустоты не любит. Фронт пустоты в этом смысле не любит, потому как только если уходят россияне или не могут удерживать какой-то регион, там появятся войска, сначала начиная с разведки, а потом уже и маршевые определенные части.
На РФ вже також висловили явну стурбованість тривалими діями українських військовослужбовців на східному березі Херсонської області та розглядають це як частину потенційної більшої української операції. Один із відомих рашистських військових блогерів повідомляв, що дві українські штурмові групи висадилися на східному березі Дніпра та прорвали початкову оборону Ерефії, тимчасово зайнявши всю пойму та позиції на північній околиці Піщанівки в день 17 жовтня.
Пізніше він заявив, що рашисти відкинули українські війська з цих позицій в бік Дніпра. Військовий блогер стверджував, що станом на полудень 18 жовтня в Піщанівці продовжує діяти українська диверсійна група. Він припустив, що окупанти утримують лише позиції на південній околиці населеного пункту. Міністерство ж оборони РФ також визнало українські операції, стверджуючи, що рашистські сили нібито зупинили 4 українські диверсійно-розвідувальні групи поблизу Підстепного, це 16 кілометрів на схід від Херсона, та Пойми. Зазначимо, що Генштаб Збройних сил України у своєму зведенні зранку 19 жовтня підтвердив просування українських сил на лівий берег Дніпра. Так, у списку населених пунктів, по яких Ерефія завдавала ударів із авіації, вказане село Піщанівка, яке розташоване на лівому березі. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, занепокоєння рашистів щодо здатності військ РФ відбити потенційну українську наступальну операцію через Дніпро може бути частково пов'язане зі станом рашистських військ на лівому березі. Цитую. Командування РФ протягом останніх місяців стягнуло більше елітних підрозділів із Херсонського напрямку для підтримки оборонних операцій на заході Запорізької області, оскільки, ймовірно, розглядає Херсон як спокійний сектор, а поточний склад сил у цьому районі, ймовірно, відносно менш боєздатний. Найцікавішими висновками звіту аналітиків є нова територія, де вдалося закріпитися Збройним силам України вже на лівому березі Дніпра, вже неподалік від Нової Каховки. Йдеться про село Кринки, яке знаходиться на першій лінії Дніпра. І західні аналітики, і рашистські пропагандисти пишуть, що у цьому районі українські війська справді роблять успішну операцію і навіть закріпилися на нових позиціях.
Рейс, що летів із Кемерово, різко запетляв у небі. Траєкторія авіасудна була схожа чи то на гак, чи то на перевернутий знак питання. Це не на жарт налякало тих, хто повизирав зі своїх домівок та вистромив голови із вікон. Люди кажуть, що борт задимівся і припустили, що літальний апарат обвалився.
Тим часом президент РФ Путлер 19 жовтня відвідав штаб Південного військового округу ПВО у Ростові-на-Дону Ростовської області для обговорення бойової обстановки в Україні. Рашистські ЗМІ повідомляли, що Путлер зустрівся із начальником Генштабу РФ і головним командувачем рашистських військ в Україні генералом армії Валерієм Герасимовим, який повідомив йому, що війська вирішують проблеми згідно із планом операції. Зокрема, обговорили ймовірні втрати нових територій, адже лівий берег Херсонщини ослаб і ЗСУ проводять успішні операції там.
Збройні сили України форсували Дніпро і нібито звільнили населений пункт Кринки, що на Херсонщині. Про це нині масово скиглять російські військкори. За їхніми словами, для того, аби вибити наших військових з цього населеного пункту, війська РФ активно залучають авіацію та артилерію, однак безрезультатно.
Наші воїни продовжують тримати зайняті рубежі. Також повідомляється, що нині активні бойові дії тривають в районі Піщанівки. За словами кремлівських військорів, в районі цього населеного пункту нашим воїнам активно допомагає артилерія. Я додам, що це село є важливим для нашого подальшого просування в цьому районі. Річ у тім, що через Піщанівку проходить дорога з Олешок до Козачих Лагерів і до Кринок. Якщо нам вдасться звільнити село, то буде перерізаний один із головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки, створивши плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку. Підтверджують просування наших військових в районі Кринок і в Інституті вивчення війни. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що ЗСУ просунулися на схід від села. Наразі українські військові закріплюються в районі населеного пункту і продовжують зберігати свою присутність у районі Антонівського та Залізничного мостів через Дніпро. Окрім цього, за даними аналітиків, підрозділи ЗСУ змогли просунутися до дороги Козачі Лагері, Кринки, Корсунка, перш ніж російські авіаудари відкинули українські війська до північної околиці населеного пункту. Втім, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, на лівому березі Херсонської області зараз тривають саме диверсійно-розвідувальні операції. За його словами, це не якийсь великий наступ з танками чи БТРами. Коваленко пояснив, що на лівому березі Дніпра зараз немає великого плацдарму, з якого можна було б розвивати широкий наступ. Там діють диверсійно-розвідувальні групи, які проводять такі регулярні рейди.
Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк ситуацію прокоментувала так. Цитую. «Перша частина бойової роботи не висвітлюється. Те, що пишуть аналітики, це їхні припущення. Ми це не коментуємо. Все добре, ситуація контрольована». Заперечувати наступ українців на Херсонщині не зміг і Путлер. Так, 18 жовтня на прес-конференції за підсумками візиту до Китаю рашистський президент сказав, що Україна атакує позиції окупантів в цьому районі. Цитую: «Вони почали давно анонсований і очікуваний черговий контрнаступ тепер на Херсонському напрямку. Результату немає поки що, а втрати є», заявив кремлівський очільник. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук заявив, що на Херсонському напрямку завжди відбуваються певні дії, але детально говорити про це не можна через безпеку військової операції. На Херсонщині рашисти постійно ведуть артилерійські обстріли, а також вдаються до ІПСО. Вони нагнітають ситуацію про те, що Україна буде атакувати і йти в наступ буквально вже вчора, і посилаються на те, що вона, наприклад, авіаційні бомби скидає у прифронтовій зоні, особливо на Херсонському напрямку. Так, вони намагаються вплинути на контрнаступ України, каже Братчук. Однак військовий підтвердив інформацію аналітиків ІСВ, що на цьому напрямку немає накопичення сил рашистами. Віримо в перемогу України. Слава Україні!